Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Мені дуже подобається журналістка Зоя Казанчі. Вона каже правду, вона не боїться, небагато, небагато таких журналістів. Хотілося б, щоб було таких чесних, правдивих, щоб їх було більше. Так от, нещодавно вона вийшла з ось такою статтею. Читаємо. Злочинна піраміда. Хто відповість за зірване постачання мін? Пам'ятаєте оцей скандал з відкликанням 120 тисяч непридатних мін із фронту? Вони всі були вироблені на Павлоградському хімзаводі з порушенням стандартів і купою дефектів. Мало того, той самий завод і цьогоріч отримав державне замовлення. Цікаво, правда? <clears throat> Яке просто фізично не в змозі виконати, хоча гроші керівництву вже перерахували. Хто винен? Скільки їх цих винних на кожному етапі виробництва і перевірки якості? І головне, що тепер робити? Дуже хороше питання. Вже 2 тижні тому СБУ затримало генерального директора державного підприємства «Павлоградський хімічний завод» Леоніда Шимана. Затримання відбулось по справі бракованих мін калібру 120 мм, які постачались бійцям ЗСУ на Авдіївсько-Покровський напрямок під час наступу російських військ у 2024 році. Керівництво заводу уклало договір з Агенцією оборонних закупівель на виготовлення мінних боєприпасів. Неякісні матеріали, дефекти, порушення стандартів. Тобто ці, пам'ятаєте, я публікувала відео, де ось бійці розпаковують, так, і просто воно там все абсолютно неякісне, і показували, там були ще відео, показували, як потім от вони <laughs> стріляють, так, ці боєприпаси. Тобто це треш, воно навіть не вистрілювало, ну просто неякісне. Тобто намагались ці ділки здешевити виробництво, щоб отримати прибуток з держзамовлення. За матеріалами справи військові чиновники свідомо заплющили очі на браковану партію боєприпасів і внесли неправдиві відомості до звітної документації. Як наслідок, на фронт потрапило 120 тисяч непридатних до використання пострілів, що було підтверджено висновками фахової експертизи. Що пише щодо цього Юрій Гудименко? Українська судова система разом з прикордонною службою можуть творити дива, незважаючи на те, що санкції статті не передбачає виходу під заставу в принципі, так? Оцього нашого головного товариша в цій справі. Але Шимана можуть відпустити. Ми ж знаємо, як все це відбувається. Всі гравці ринку і спеціалісти, з якими Гудименко спілкувався за останні дні, одноголосно прогнозують.
Що ось вся ця історія, так, весь цей завод, що з Шиманом, що без Шимана, вони не могли виконати свої зобов'язання щодо поставки боєприпасів на цей рік. Різниця полягала тільки в тому, що якби Шиман продовжував бути на волі і сидіти в кріслі директора, то його зв'язків, нахабства і гонору, ймовірно, вистачило б на те, щоб старим контрактам продовжили термін поставок. Та й нові контракти і гроші отримав би теж, а от армія боєприпаси не отримала б в заявленій кількості в будь-якому випадку, розумієте? Про офшори Шимана знали всі, про це навіть писали. В кожній силовій структурі на Шимана були відкриті провадження. І нічого не було. З самого верху було сказано не чіпати, не арештовувати, допити, обшуки, будь ласка, арешт ні. Без нього все впаде. Сам Шиман це чудово знав і користувався цим. Більше 10 мільйонів на озеленення заводу. Будь ласка, хто ж буде перевіряти? Мутні переведення в офшори і фонди. А що вони зроблять? І дійсно нічого не зробили. Потім, коли масштаб проблеми став зрозумілий і недоторканність було знято, разом з Шиманом в СІЗО поїхали його заступник і двоє працівників. Ну, не дуже високого рівня. Міноборони, один з яких колишній. При цьому ніяким чином цей скандал не зачепив Міністерство стратегічної промисловості, якому, власне, завод Шимана і підпорядковувався. А там мають відповісти на дуже-дуже багато неприємних запитань. Як мінімум, це перший заступник міністра Олег Можний, який безпосередньо відповідав за Павлоградський хімзавод. Але він на нарадах і поза ними лобіював інтереси Шимана, озвучував завідомо фантастичні цифри боєприпасів, які може виготовити завод. Можна було тихо звільнити з міністерства одразу після арешту Шимана, але це ж не стане кінцем історії. Хтось дав оцю недоторканність, так, Шиману. Хтось раз за разом лобіював його інтереси, хтось закривав очі на весь цей безлад і на горі, і нижче, так? Хтось проводив гроші на офшори, розуміючи, що вони не повернуться. Хтось підписував всі ці нові контракти, хтось їх пролонговував, хтось приймав ці неліквідні боєприпаси, розумієте? Їх же хтось же ж приймав. Хтось затикав рота мінометникам, але не всім. Були такі, які все-таки казали правду. Ось я показувала ці відео, де мінометники просто робили оці постріли, так, а воно не стріляє. Просто, ну не стріляє воно.
Хтось на прес-конференціях розповідав, що та все добре, ну, якби, дуже багато хтось, розумієте, у всій цій історії. У суспільства завжди є спокуса зробити відповідальним когось, бажано з якомога вищим статусом. Але має бути не так. Мають відповідати всі. Всі, хто замішаний в цій історії. Оті всі хтось, оті всі хтось, так? Той, хто там закривав очі, хто переводив в офшори, хто закривав рота мінометникам, хто приймав ці боєприпаси, тобто всі. Пан Юрій Гудименко і інші члени громадської ради МО провели величезну кількість непублічних зустрічей зі спеціалістами, чиновниками, силовиками ще задовго до арешту Шимана, пояснюючи сутність піраміди. Потім, побачивши, що це не допомагає, вони вийшли в публічну площину з офіційною заявою про злочин і продовжують займатися справою. І ви можете допомогти. Ось поширюйте, будь ласка, цю інформацію, бо пірамида хитається, під завалами можемо опинитися просто ми всі. Хоча більша частина громадян навіть не знає взагалі про існування Павлоградського хімзаводу. Новий керівник заводу, хто б він не був, а на цю посаду зараз, ну, мабуть, когось схожого на Шимана розглядають, так? Просто гратиме роль камікадзе. І є шанс, дуже-дуже маленький шанс, що він зможе зробити все правильно і піраміда не впаде. Але кількість боєприпасів, які має виготовити завод, вона настільки велика, а терміни настільки маленькі, що шанс цей зменшується просто щохвилини. І кожну з цих хвилин по Банковій і двом міністерствам ходять люди, переконують один одного, що це буде добре. У мене питання, а чи буде все добре? Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.